На продовження проблеми інфантильності я хочу звернути увагу ось на таку обставину. У нас досить багато розмов точиться в суспільстві і в мережах, які завершуються запитанням. Ну, а що я можу зробити? Ну, це ж система. Я один, що я можу зробити? Наша мережа надає конкретну відповідь, що ти один, один можеш зробити. Ти один можеш зайти в свою групу округу свого, зібрати навколо себе таких же людей, які прагнуть контролю за обраними особами, і налагодити контроль за їхніми діями. Інформації для цього в мережах цілком досить. Всього-навсього ми підрахували так попередньо. Якщо знайдеться в окрузі десять активних громадян, які хочуть поставити під контроль виборних своїх осіб, їм буде досить витрачати півгодини на день перед комп'ютер для того, щоб налагодити первинний контроль. Якщо вони це зроблять, до них доєднаються інші. І не кажіть мені, а що я можу зробити? Бери інструмент і роби, будь ласка.